Ось цей прицепчик приїхав до нас з Києва. Це 8,5 метрів. Ось така платформа. Наполовину оцинкована, наполовину алюмінієва. Така, дивіться, яка вона гарна. Оце саме та платформа 8,5 метрів, така, як має бути. Перше бачимо 2,5 метри трапи, алюміній, які ховаються дуже розумно ось сюди, в бамперок. Хороша якісна світотехніка. І немаловажно, що тут стоять торсіони по 1800 кг на кожну балочку. І що я вам хочу сказати, з цими торсіонами немає ніколи проблем. Ніколи. Понятно, що всяке буває, всяке трапляється, ями і тому подобне. Але цей прицепчик приїхав до нас для того, щоб поміняти радіус колес з 13 на 14. Бо ось запаска 13, бачите, яка вона вся горбата. Трошки 13 не витримують наших дорог. І хлопці просто втомилися міняти диски, міняти покришки. Потрібно його підняти, поставити на 14 диски, на 185 цешку. Тут ще деякі моменти, там рожку поміняти, там лампочку, там ще щось. Ну таке вообще по мелочи, от по мелочи. Технічно він повністю в справному стані, не потребує ніяких капіталовкладень. Єдине, що зараз міняємо колеса, і тоді він рушає в бій, і не буде тоді проблем з дисками і резиною. Бо 14 цешка набагато вище, ніж 13, і краще себе показує по ямам, по поганим дорогам.